У інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров фактично повторив ті самі умови, які і сам він, і президент Російської Федерації Путін, і інші російські чиновники завжди висували, коли мова йшла про перемовини, які мають покласти край російсько-українській війні. Лавров пропонує базуватися на стамбульських угодах, але визнавати реалії на землі. Підкреслює, що Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області, анексовані Росією, тепер є невід'ємною частиною її території. Нагадує про утиски російської мови, культури та так званої Української православної церкви Московського патріархату. Тобто фактично виконує всю ту обов'язкову програму, яку завжди виконує кожний російський чиновник і пропагандист, коли мова йде про війну з Україною.